По-перше, Росія довгий час хейтила цю організацію. Або вона її дискредитувала, або вона навмисне гальмувала її роботу і взагалі казала, що вона вже не дієздатна, що вона в кризі і так далі. Але якщо треба створити гарненьку інформаційну пропагандистську картинку, то ОБСЄ у нас все добре. ОБСЄ у нас на перших шпальтах, ОБСЄ у нас супер важлива і дуже корисна організація. Це раз. По-друге, російська пропаганда показує, що ось там десь в будинок влучило щось, що прилетіло із України. Да? І це щось обов'язково націлене на цивільні об'єкти. Звичайно, що це знову ж таки маніпуляція і брехня. Таких ситуацій, де українські безпілотники випадково влучали у цивільні об'єкти, які розташовані поруч із військовими об'єктами або якимись підприємствами, які виробляють військове знаряддя, по пальцях однієї руки. Проте ми чудово знаємо, що творить практично кожної ночі зараз Росія. Крім того, що щоночі прилітає по Україні вже більше 150 а то і дві, інколи три сотні безпілотників, ще час від часу Росія гатить по нам ракетами і гатить навмисне по цивільній інфраструктурі, по газорозподільчих станціях, по ТЕЦ, по гідроелектростанціях. Ми вже не говоримо про те, що Росія стирає в попіл артилерійськими і бомбовими атаками міста на сході України. Але генсека ОБСЄ, напевно, ніколи не повезуть до руїн Маріуполя або у стертий вщент Бахмут, або інші міста на сході України, які просто випалила російська армія. Це не входить у плани російської пропаганди, тому що не можна створити таку красиву інформаційну бульбашку, списати все на те, що це було зроблено руками Збройних сил України, такий собі варіант.